Продовження історії про пенсіонерів-гастрольорів. Ось автобуси прямо в центрі напроти вокзалу поставили. І ось збирають всіх бабусьок. Ось вони вантажаться, ті, що там лазять, морди відвертають. Оце проплачена свора, яка приперлася в Ірпінь. Ще рот відкриває про свої права мені розказувати. От вони все грузяться, бачите, все. Оце ці заслані козачки, які приїхали, гастрольори в Ірпінь.
Ви маєте право фотографувати.
Б'ють мене, чуєте?
Яке ви маєте право? Я сейчас заберу его, выбью.
Бидло, бидло. І що? Подивіться, які агресивні, б'ють мене. Ро...
Не бийтесь, не бийтесь, не бийтесь.
Ви бачили?
Хочете знімають, хочете знімають.
Ви бачили, які?
Люди, не заходьте. Ви бачите, автобуси на Донецьких номерах, видно, що
Б'ють мене. Ударила мене, чуєте?
Я пятьдесят, ви роз...
Оце продажна, продажна сволота, яка приїхала в Ірпінь.
Там старший водій, типу він знає, куди їхати, всі не знають. Пане водій, скажіть, будь ласка, а куди ви їдете? На який населений пункт?
Сидять, ховаються. Три автобуси нанятих бабусь.
З Києва?
Ви з Києва, да? О, як цікаво.
А, так вообще прекрасно.
Типа є тітушки київські, а тут бабульки, гастрольори, тітушечки.
И разбегайтесь, вам уже ничего не перепадет. Там нічого не треба.
Отак обличчя.
В отличие от вас, там і військовий навіть.
Самі активні, агресивні шмоньки. Старі.
Та ви що? Красавчики.
Отак от. Три автобуси пенсіонерів привезли в Ірпінь. А, да, до речі, кстати, Іра звернула увагу на хороший нюанс. Гляньте, всі номери донецькі на автобусах.
О, ніхера собі! Попробуй кинь. Кину. Сейчас полицию возьму. Кину. Кину. Пошла. Це вже судове.
Забрали телефон.
Телефон віддали. Телефон віддали.
Забрали телефон і кидаються.
Телефон віддали. Бо сейчас викину. Та ти що? Да, красавица.
Ви бачите, які вони ще агресивні, кидаються на людей з громади. О, водій закрив двері. І ще ось третій автобус з таким номером. А вас теж ударила, бо на мене теж кидалася з пакетами. Так, грузяться вони.
Все, вже позакривали двері, бо бояться, щоб ми не знімали. Водій першого автобуса сказав, що вони їдуть в Київ. Ось ще йдуть. Закривають уже обличчя, бачите? На вулиці жара сорок градусів, а вони закривають свої фейси окулярами і косинками. Оце обличчя продажної України.
Ой, доця, щоб тільки не довелося окуляри носити.
О, бачите, і тут позакривали. Як вони бояться громади і людей. Ось водій. А скажіть, будь ласка, ви говорили, ви можете відкрити вікно, водій? Ага, теж бабки заплатили, напевно, буде мовчати. Отак от ірпінчани. Отакі от бабусечки, божі одуванчики, яких ми жаліємо, а вони Україну продають. Душно вже повідкривали знову. Закривайте двері, да? Що сорок?
Иди нахер отсюда!
Що ж? Вже? Отак от. Сором, ганьба. Сесія закінчилась, а бабусі сидять. Їм, напевно, заплатили по годину. А вам що, Карплюк не сказав, що сесія закінчилась, що вже можна розходитися? Розходьтесь! Вам Карплюк не говорив, ні? Карплюк вам що, типа, за години заплатив, до дванадцятої будете сидіти. Тут же так жарко, ну ж парасольки достали. Люди, чого ви тут стоїте? Звідки ви? Розходьтеся.
Пообіцяли покормити нас.
А, обіцяли? А хто обіцяв покормити? О, що вам гречку принести чи що?
М'ясо. Ні, м'ясо. Нам свободу надо.
М'ясо.
Свободу яку вам треба? Від кого? Від чого?
Від банди.
Від якої?
Від якої? За те, що наші діти гинуть.
То підожди, то ви тут проти Путіна виступаєте чи проти кого?
Там гроші є.
Проти кацапів усіх.
Бачите, вони гроші ждуть. У мене конвертик тут ось є. Місце для депутатів і мера, яким в залі я махала, бо жарко було. Вони думають, що це гроші. Вони ждуть гроші.
Де ви так зібралися
Ні. Е, вони ждуть. Вони ждуть грошей і що їх погодують. Бачите, парасольки достали, жарко. Їм не сказали, що ще сесія закінчилася, що треба розходитися вже.
Давайте.
А чого ви стоїте? Розходьтеся, люди. Чи ви гроші ждете?
Скажіть, будь ласка. Полміра. Полміра дерибанов, да? То ви не за дерибан.
Бачите, як люди продають свою країну. Оце все приклад в Ірпіні. Карплюк привіз пенсіонерів, поставив їх перед мерією, і вони з плакатами, як стадо покірних баранів, стоять і за щось тут вони щось відстоюють. А що, он жопи повідвертали, бачите? Ніхто не каже, звідки вони, жоден, жоден із них не назвав, звідки вони приїхали. Запам'ятовуйте ці обличчя, може хтось впізнає їх. Може хтось пізнає, що це ваші сусіди з інших міст. Люди, пишіть прізвища цих людей, якщо ви знаєте, бо це не, не ірпінчани, вони гастрольори Карплюка. Безсоромники, ганьба. Ганьба продажним українцям, сором. Ви руйнуєте, знищуєте Україну зсередини всі. Ганьба вам всім, ганьба. Жіночки, вам ганьба. Сором і ганьба вам всім присутнім.